У нас є два листи від організації «Стоп цензура», які надійшли на адресу, ну, тобто на ім'я президента України і на ім'я моє, як на керівника, власне, нашої робочої групи.
Мы, конечно, благодарны за то, что группа, в принципе, создана, за то, что хоть кто-то реагирует на то, что мы вообще происходит с нами, с журналистами. Единственная проблема, нам кажется, я сейчас говорю от имени всей стоп-цензуры, что взаимодействие между членами комиссии ставит вообще, в принципе, большой вопрос под словом сотрудничество между журналистами и членами комиссии. Дело в том, что за все время, за год, 10 месяцев, уже до 10 заседание, в котором мы заседаем, ни один вопрос, который мы поднимали, который для нас был принципиальным, который мы были инициировали, не решался в нашу пользу. Более того, он в принципе не решался, и мы не получаем ответов. Я сейчас перечислю те случаи, которые все известны, просто чтобы не быть голословными. Итак, перше, закриття опозиційних харківських телеканалів. Ми досі не знаємо ніяких відповідей, чому вони закривались, хто винний і хто за це понесе покарання. І останнє – це побиття журналіста Олени Притули і Катерини Горчинської на конгресі газетарів. Я хочу підкреслити один важливий факт. Це факт доведений. Ви бачили всі те, що ви бачили на відео. Ви бачили фотографію людини, яка це зробила, яка зізналась на камеру, що вона зробила. Пройшло 2 тижні. Скажіть мені, будь ласка, навіщо ми тут збираємось, що ви збираєтесь тут, про що говорити, якщо ми конкретно вказали людину в інформаційному сфері? Ви маєте на це реагувати. Де ця людина? Чому вона не допитана? Чому ми її шукаємо, а не ви? Невже не можна знайти людину, яка була на заході з президентом? І от я не розумію ніякої відповіді. Це може бути тільки в ультимативному. Будь ласка, знайдіть цю людину, допитайте, спитайте, навіщо вона це зробила. Про що ми можемо говорити? Якщо ці всі питання не будуть вирішені, ми залишаємо за собою право говорити про те, що напередодні парламентських виборів в Україні не дотримуються права журналістів, що ці вибори взагалі можна ставити питання про їх легітимність, тому що журналісти в країні залякані. Журналісти в країні бояться щось робити. Телеканали закриваються. Це наша робота. Ми не хочемо істерик, ми не хочемо ніяких політичних заяв, але це стосується нашої роботи. Ми, як професійні журналісти, хочемо працювати. Будь ласка, якщо це питання не буде розглядатися, ми залишаємо за собою право говорити, що комісія неефективна, і будемо розглядати питання про те, щоб вийти з неї, тому що це питання не може вирішуватись в односторонньому порядку. Будь ласка, вислухайте нас і зробіть все, що можете. Дякую.
Інформація, яка з'явилася в ЗМІ щодо перешкоджання співробітниками УДО України проведенню мирної акції протесту 3 вересня цього року під час відкриття 64-го Всесвітнього газетного конгресу та 19-го Всесвітнього форуму редакторів, не відповідає дійсності. Особи, вказані в ЗМІ, не є співробітниками Управління державної охорони України. За порядок під час проведення Всесвітнього форуму редакторів, а також за охорону делегатів з'їзду відповідали виключно організатори заходу. Співробітники УДО України забезпечують державну охорону лише вищих посадових осіб України і не чинять жодних дій у ситуаціях, які не загрожують безпеці цих осіб. Дійсно, є приватні охоронні структури. І в даному випадку це був не державний захід, тому не ми були організаторами.
Організатори принаймають на охоронні структури приватні.
У меня вопрос один.
Світлана Остапа після цього.
Кто должен ответить нам, кто этот человек, хотя бы один конкретный, который побил Алену Притулу и Катерину Горчинскую? Я хочу на заседание рабочей группы получить ответ. Кто ответит? Ни УДО, ни администрация президента, ни представители Конгресса, организаторы. Никто, оказывается, не может ответить. Кто может ответить? Я уже не говорю о том, что за Мустафой стояли два человека, передо мной стояли с Викой Сюмар, люди, которые нас тоже толкали, пихали. Мы уже об этом не говорим, это потому что видео этого нету. Но есть видео конкретно. Дальше. Есть видео конкретное, где ваша работница, сотрудница, вы это уже признали, УДО, сознается в том, что она сама забрала у сотрудницы Татьяны Веремчук телекритики официально аккредитованной плакаты. Опять-таки, вы говорите непонятно что. Она не имела права это делать, это же понятно. Почему она не наказана до сих пор?
Человек, который, как вы утверждаете, не был представителем УДО, имел при себе, на себе аккредитацию абсолютно идентичную той, которую носила официальная охрана. Плюс он абсолютно точно взаимодействовал с охраной президента. Существуют записи, видеозаписи, которые могут вам подтвердить это факт. Плюс мы видели, как он прогуливался по коридору тоже в составе, в компании, в обществе представителя УДО. Плюс вы сказали сами только что, что сотрудники УДО залишают місце подій вместе с президентом и высокопоставленными лицами, которых они охраняют. Ту же самую картину мы наблюдали в случае с этим человеком. Плюс, по неофициальной информации одного из источников моих в администрации президента, таки этому человеку был надан нагоняй. Я не понимаю, почему вы не можете идентифицировать его публично, если вы ему зробили догану в приватном порядке.
В даному випадку ніхто із співробітників управління державної охорони плакатів не виривав. І побиття з сторони співробітників УДО не було ні в сторону Притули, ні в сторону Гальчинської. Це ви не можете фактично засвідчити, бо у нас теж є свої відео.
Вы не ответили. На каком основании? Вы можете ответить, почему у людей отбирали плакаты?
Значит, на рамке действительно изъяли один плакат по факту того, что там на английском языке был текст, который сотрудница не смогла сразу перевести по незнанию, скажем, языка.
Вы вообще понимаете, о чем вы говорите?
То, что было на украинском, это не факт, что это соответствует тому, что было написано на английском.
Это текст был... А скажите, пожалуйста, какое вы вообще имели право смотреть, где в ваших инструкциях написано, что вы имели право, вы посмотрите все бумажки, на которых написано английский, и не переводите, забираете или что?
Что? Нет, подождите, это было мероприятие, которое охранялось нами, да?
Так.
На входе, на допуске.
Так. Так.
Мы имеем право
Что? Что? Подождите, мы хотим знать ваши права.
вимагать додержання режиму на данном объекте.
Отлично. Чем мешал этот плакат?
Но мы же не знаем, что на нем было написано.
То есть, если бы там было написано самое...
А вдруг там был призыв к какому-нибудь.
Хорошо.
Спасибо, мы вас уважаем. Я думаю, что у нас еще все основания услышать от Алексея Погорелова, какие фирмы работали не государственные во время этого конгресса.
Дуже проста відповідь. 3 числа нами ніхто не залучався. Крапка.
Я просто хотів запитати, бо якщо відповідаєте організатори, ось сидить один з організаторів, чому його досі не заарештували? Виявляється, що організатори нікого не залучали. Розумієте, ситуація досить проста. Стався прокол, да? Ну, прокол чи якась така ситуація. Ми всі тут для цього збираємось, щоб разом налагодити комунікацію між журналістами і правоохоронними органами. Такі випадки якраз і є предметом розгляду нашої групи. Мені не зрозуміла інша ситуація. Чому ми не розглядаємо цю ситуацію, як уникнути цього в подальшому? Чому УДО...
Тому що треба винних знайти, розумієте?
Правильно, чому УДО не може чи не хоче назвати нам, я на 100% переконаний, що вам відомо, хто ця людина і яка це охоронна служба.
А ви ні.
Бо якщо вам цього не відомо, то вас точно треба звільнити.
Але ви покриваєте людину, яка порушила закон.
То вас тоді треба звільнити з роботи, бо ви не можете забезпечити охорону президента. Бо, можливо, це була якась іноземна диверсія, забрався диверсант, щоб дискредитувати нашу країну, нашого президента. А ви не змогли забезпечити перешкоджання цій диверсії. Ну так можна трактувати ці події.
Подождите, он был не один. По всему залу стояли десятки охранников, которые осуществляли действия, направленные против журналистов.
Так ще був один диверсант.
Кто эти люди? То есть сотни диверсантов, получается, были.
Наталя, був ще один диверсант на відео у Богдана Кутєпова.
Что происходило в зале?
Чітко видно, я був свідком, сидів поряд, як вирвали плакат у Оксани Форостини, журналістки, яка була рядом зі мною. Це була зовсім інша особа, не та, яку розшукують публічно. Це був ще один охоронець, він є теж на відео. То, ну як так може бути, що ну, якщо ви кажете нам зараз, що ви не знаєте, то ви просто відверто нас обманюєте.
Знаєте, я перепрошую. Ну, я вам чесно скажу, що от зараз остання заява пана Олексія особисто мене просто повністю заплутала у цій справі. Чесно. Я пропоную все-таки підсумувати управлінню державної охорони, тому що хто ці люди можуть бути?
Ну, я не знаю, що тут підсумовувати. Якщо я кажу, що це не наша була людина, то чому я повинен наговорювати на нас, на себе?
А чия? А чия? Ну, пане Олеже, відповість, ви посадова особа. Ви зараз присутні на, в принципі, на робочій групі такі ж.
Тому я відповідаю за свої слова. Я вам кажу відповідально, що це не наша особа.
А хто це? Хто це? А хто?
Дарка, давайте договоримся так.
Будемо повертатися знову?
В течение 3 дней мы должны получить ответ.
Хорошо, скажіть, чому ви не можете нам назвати, хто це?
Вот есть здесь прокуратура, милиция, УДО, организаторы Конгресса.
Я не знаю, хто це, це не наша людина.
Мы в течение 3 дней должны получить ответ, кто этот человек и какие действия будут приняты против него. Следствие, не следствие, что будет происходить дальше. Но кто этот человек, мы должны получить ответ на этот вопрос. Потому что он есть, его идентифицировать очень просто. Есть на фотографиях, есть на видео.
Але все ж таки є питання до УДО. Якщо ви зазначаєте, що вам відомо про те, що там працювали якісь охоронні структури, яких, ну, як ми тепер вже точно знаємо, не наймали організатори, то, можливо, вам все ж таки відомо, які охоронні структури працювали.
І якщо вам це відомо, то все ж таки дуже цікава ця інформація. Це перше питання до УДО. І друге питання до УДО. Якщо дійсно на Комітеті Верховної Ради з питань свободи слова зазначалося у відповідь на запит Мустафи Найєма про те, що УДО відомо всі особи, які будуть присутні, то дійсно чому УДО не може розпізнати чи точно сказати, які особи носили ці бейджики security, які особи це ходили. Це все ж таки питання до УДО. Тобто, крім питання до правоохоронних органів, до міліції, до прокуратури, які зобов'язані встановити, все ж таки, я думаю, питання до УДО тут не знімається.
Чи дивимося ролики? Чи ви будете якесь вступне слово робити до роликів?
Я думаю, що вступного слова не потрібно, там все буде зрозуміло. По питанню, яке прозвучало зараз, це було приватне підприємство «Вольф». Керівник Шупик Олександр Захарович. А координатором від організаторів заходу з питань безпеки виступав Западнюк Олег Богданович. Те, що надо.
Скажите, это у вас смс-ка пришла вам?
Ну.
Почему это данные, когда мы просим спокойно дать? Вот вы же сами, мы же хотим вас уважать, мы просим, дайте эти данные, вы нам не говорите.
Прозвучал конкретный вопрос, прозвучал конкретный ответ.
Мы конкретно с утра вам говорим, дайте причину.
Вольф Задавайте правильные вопросы.
Ми сьогодні почули дуже багато брехні і всього того, що виглядає як брехня. І ось ті коментарі, да, я не знаю, навіщо це кому потрібно. Я не знаю, чи це хтось хоче приховати там правопорушення, яке було очевидне, бо були там в залі дуже багато людей. Я бачу ще от юриста, я бачу Ірину Дацюк, яка сиділа поруч із журналістами, і всі розуміли, що в даному випадку були, ну, протиправні дії. І стосовно мене також. І в той момент, коли ми вставали, ми з Наталією були поруч, от зовсім з іншого боку, ніж Олена Притула з Катериною Горчинською. Ми, в принципі, теж так само зазнавали, чому мене хапали і намагалися всадити активно, і чому при цьому власне спрацював тільки один заклик, що ви заважаєте президенту, бо даруйте мені, коли мене хапають, то я можу завіжжати. Да? І я собі уявляю тоді цей цирк, хто заважав президенту, люди, які мовчки стояли з плакатами в залі, чи дії ваших правоохоронців в такому випадку, які грубо при всіх говорили «сядьте», дуже голосно, «сядьте, ви этого не делайте», і намагалися забрати плакати. Але справа не про те, справа про ваші коментарі, які зараз ви сказали. Знову таки, чергова «даруйте мені брехня». Я дуже не люблю вживати це слово. І даруйте саме ось такі речі, да, призводять до дуже серйозної недовіри в тому, що ви робите, що ви говорите. Тому що ми вже тут заплуталися в цих от показаннях, але я переконана в одному, що вже зараз, після того, як ми вже всі тут Дуже багато чого наговорили один одному і побачили, що показання точно не цей. В цій справі треба буде поставити крапку. І крапка має бути наступна. По-перше, має бути офіційне пояснення від УДО, і ми звернемося з відповідним листом, та, від низки організацій, в тому числі і міжнародних, про те, щоб вони пояснили, чому плакати забиралися, якою інструкцією керується УДО. І якщо така інструкція не відповідає міжнародним стандартам, то вона, очевидно, має бути змінена. І так само ім'я цього співробітника, Вульфа, там, не Вульфа, а УДО, я не знаю кого вже і кому вірити в цій ситуації. Ми будемо домагатися його оприлюднення і однозначно, да, однозначно у відповідності до закону розслідування його дій. Я дуже сподіваюся, що от це стане дуже важливим завданням міжвідомчої робочої групи, бо якщо ми цього не зробимо, то довіри до подальшої співпраці в рамках цієї групи з силовими структурами і журналістськими організаціями, даруйте, просто не залишиться.
Управління державної охорони.
Ну, дуже слушна пропозиція, тому я пропоную вам на наступне засідання міжвідомчої групи зробити засідання, одним із питань засідання – це взаємодія приватних охоронних структур, управління держохорони і журналістів під час проведення громадсько-політичних заходів.
Только в том случае мы это сделаем, если до этого, до наступного заседания межведомственной рабочей группы, мы узнаем имя этого сотрудника, мы поймем, порушено ли, проведено ли расследование и что в результате этого расследования произошло. Вот давайте договоримся так, что следующая межведомственная группа состоится при нашем участии, участников негосударственных общественных организаций, только при условии вот названия имени этого сотрудника.
Прошу.
Ні, говорю, новий керівник, тож ви не ведете засідання, то ви пропонуйте, щоб всім обговорили ці питання.
Я предложила, я говорю, давайте договоримся.
То запропонували. Ні, ви сказали, давайте зробимо так.
Нет, я сказала, давайте договоримся, извините.
Категорично.
Мені здається, що мова ультиматумів, ну, це не є та мова, якою можна досягти якоїсь спільної.
Мова брехні є та мова, Денис? Мова брехні. Це потрібно робити?
Ну, дивіться, я можу висловити свою точку зору, як я бачу цю ситуацію, наскільки я намагався зрозуміти управління державної охорони. Наприклад, є журналіст Мустафа Найєм. Якби він не був настільки відомим, який він відомий зараз, він отримав там нормальну акредитацію. Він пройшов на захід, і якби ми його шукали лише за фотографією, яким чином управління державної охорони може співставити зображення журналіста Мустафа Найєма з його прізвищем у списку? Там скільки людей в Жовтневому палаці, ну, я думаю, що тисячі півтори входить. І ось це є проблема – співставити цю...
А номер бейджа вы можете сопоставить? Есть фотографии бейджа этого человека со списками, черт побери.
Да, Катя, ну смешно, 1500 человек для всей страны.
Денис, ну зачем?
Пані Зараз
Правоохранительных органов всей страны это большая проблема сопоставить.
Денис есть фото этого чертового бейджа.
дуже велике прохання до всіх представників тієї сторони, да, не журналістської, от просто вже не наговорювати, ну, більше недостовірної інформації, чим вже сказано.
Ну, на себя, да.
Я тут підбираю дуже сильно вислови зараз. Тому що, ну, оці всі відмазки, да, то вони вже нікому не треба. Ми вже з'ясували ситуацію більш-менш. І давайте доведемо її до кінця логічно на наступному засіданні. І таким чином ми відкриємо можливість знову конструктивно співпрацювати. Бо дійсно заходи будуть продовжувати. Зараз ситуація дуже серйозна в регіонах у зв'язку з цими мітингами, нападами на журналістів і так далі. І треба, це не завжди стосується УДО, але це стосується співпраці з прокуратурою, з міліцією, з іншими правоохоронними органами, які там забезпечують порядок, з приватними охоронами, які там взагалі ніякого порядку немає. Ці питання треба вирішувати, але ми їх можемо довірчиво вирішувати тільки тоді, коли ми, ну, зрушимо це питання з місця.
Якщо можна, я собі дозволю вперше в житті в зв'язку з 10-м засіданням одну хвилину відступу. Я хочу звернутися як до правоохоронних органів, так і до громадських організацій. По-перше, як група, яка прийшла власне в прес-службу адміністрації президента, ініціювала власне цю програму, я маю на увазі себе і координатора цієї програми Ірину Дацюк. Я би хотіла, власне, звернутися і до правоохоронців, і до громадських організацій. Я хочу нагадати вам, що ця група є створена, власне, ця програма «Відкрита розмова», вона є створена як майданчик для спілкування, на якому ви можете задати один одному запитання, а також отримати або не отримати, або отримати обіцянку на те, щоб отримати на це відповідь. Я маю на увазі як запитання громадських організацій до правоохоронних органів, так і правоохоронних органів до громадських організацій. Третя частина нашої роботи – це є співпраця з міжнародним досвідом і, власне, хороший приклад якого ми сьогодні бачили у відповіді від експерта Ради Європи. Я хочу звернутися до вас з закликом. Розвалити дуже легко. Побудувати, запитайтеся в мене, я вам скажу, що важко. Дякую, це все, що я хотіла сказати.
Знаєте, ми поговорили. А чи ця розмова залишиться ширмою, чи вона буде мати якісь результати, ми подивимось пізніше. У мене є великі сумніви, що це буде мати результат, тому що якщо за 2 тижні люди можуть розібратися, хто є в кадрі, ми це показуємо, і це країна, в якій знаходять корупціонерів з-під землі, ну, це досить таки дивно.
Ой, много чего произошло. В частности, произошло признание того, что в Украине нет свободы слова. Цитата Герасика. На рамке изъяли один плакат, на котором был текст на английском языке, который сотрудница не могла понять. Без основания. То есть изъяли просто потому, что не понимают. И не важно, что там было написано.
З боку представників неурядових громадських організацій, журналістів було намагання все-таки перевести ці постійні дискусії і обговорення в якесь конструктивне русло. Тобто ми хочемо результату. На всі наші скарги, на всі наші випадки перешкоджання журналістській діяльності ми практично не отримуємо відповіді. У відповідь ми тільки чуємо: пишіть заяви, звертайтеся, а нам відповідають, що порушень не було, перешкоджань не було, побиття не було, це не журналісти, це не ЗМІ.
Ну, на цьому засіданні фактично з'ясували, що в нас ну, дуже багато недомовок було з приводу того, хто ця особа, яка перешкоджала свободі вираження шляхом підняття плакатів. Ну, і очевидно, що тепер ми виходимо на те, що, ймовірно, цю особу все-таки, мабуть, буде названо. І ну, також ми побачили, що управління державної охорони, ймовірно, як мені здається, що вона залучає якісь комерційні структури до охорони президента, тому що організатори конгресу сказали, що вони нікого не підключали більше.
І саме через це було таке зволікання з відповіддю, тобто їм було соромно в цьому признатися.
Зволікання з відповіддю було доти, доки була надія, що пан Погорєлов скаже, що вони підключали комерційні охоронні структури. Після цього вже, очевидно, ну, щоб зняти відповідальність з УДО, було названо якусь конкретну охоронну комерційну структуру.
На мою думку, ну, великий фарс з одного боку і намагання достукатися до представників влади з іншого боку. Ну, тобто ми бачили в тому, щоб кожного представника правоохоронних органів чи УДО і так далі треба було просто розкопувати, підкопувати і так далі. Але виходить на те, що коли докопалися, що все-таки була приватна служба, то вже якийсь позитив є. Тому <laughs> боремося, поборемо.
Понимаете, вы встали, от вас столько агрессии идет уже сейчас здесь. От вас столько агрессии идет, понимаете, от нашего сотрудника столько не будет агрессии идти. Я вам сейчас просто доказываю, понимаешь ситуацию? Что много агрессии от вас идет, поэтому вы вызываете на себя. Наши сотрудники, они как овечки по сравнению с вами, пытаются всячески вас ублажить. А вы вот как постоянно наброситься, наброситься.
А ми вже бачили, як ви ублажаєте нас.
Какая агрессия вообще? О чем вы говорите?
Мы это сейчас частная беседа, не снимайте нас, пожалуйста.
Це не частна бесіда.
Как это не частно?
Це не вдома.
Это, пожалуйста, не снимайте, потому что это был обмен мнениями.